Жіночий кубок України з водного поло. В фінал пробились команди, які і очікували побачити фахівці. Команда «Динамо Амазонки Львів» та збірна Києва. Ну і очікувався цей матч з особливим інтересом, адже напередодні команди грали матч групового етапу, тоді здобули перемогу львів'янки і, звісно, всі очікували, як кажуть, великої справжньої драматичної боротьби у вирішальній боротьбі. Але сталося не так, як гадалося. На самому початку гри львів'янки мали шанс відзначитись, але Єлизавета Ходос не влучила з вигідної позиції в площину воріт, а далі за справу взялись гравчині київської команди і першою відзначилась в цьому матчі Діна Тиленко. Здавалося, що все буде попереду, однак львів'янки знову не реалізували свій шанс. Не пішла цього разу гра Софії Вінник, а що не кидок, то гол для Києва, і Катерина Науменко збільшує перевагу своєї команди, розшиваючи голкіпера львів'янок Анастасію Гресь. Здавалося, що знову ж таки львів'янки повернуться в гру і вдалося їм відіграти один м'яч. Це зробила Катерина Хоменко, яка виступає не лише за команду «Динамо Амазонка», але й за збірну України. На жаль, другий період вийшов ще гіршим. Здавалося, вже перший був не дуже добрий. В другому періоді киянки закинули 4 м'ячі. В їхньому складі відзначились в другому періоді та ж Діна Талипко, Анастасія Ленська та Агата Юр'єва. Ну, як не намагалась рятувати свою команду Анастасія Гресь, не так часто їй це вдавалось, ну, хоча треба відзначити, якби не Анастасія, то було б, напевно, ще гірше, але в той же час треба віддати належне і київській команді. Там також Вікторія Тимошенко, як кажуть, не раз дуже класно тримала свої ворота на замку. Ну а киянки і в другій половині гри продовжували так потужно давити команду амазонок, і десь психологічно дівчата все ж таки зламались. Як не намагався Євген Скиба та Олександр Булатов завести команду, повернути в гру, але нічого не виходило. З іншої сторони, нічого дивного немає, адже частина дівчат знаходилась у Львові, а більшість з них зараз через стан війни знаходиться в Німеччині. Тож команда фактично не готувалась до цього турніру, не було ніяких можливостей, провели буквально два тренування в переддень розіграшу Кубка України, і цього виявилося замало. Хоча, з іншої сторони, знову ж таки, можна говорити про те, що десь психологічно надто важко пережили дівчата. Можливо, далася в знаки навіть негативно те, що команда «Динамо Амазонки» грала на своєму майданчику. Зуміла ще потім, правда, закинути один м'яч. Єлизавета Ходос трішки так підсолодила гірку пігулку поразки. Ну а все ж таки оця відповідальність, не знаю, можливо, навіть позначилось той факт, що перед командою стояло завдання не просто дати бій в фіналі, а виграти трофей. На жаль, цього разу не вийшло, але це не кінець життя. Ну і треба віддати також належне команді Києва, в складі якої дуже добре зіграла Олександра Білінська, на її рахунку 3 м'ячі. Також дуже корисно була Анастасія Ленська. Та, в принципі, всі гравчині київської команди, які виходили на майданчик. Ну і справжнім героєм була Вікторія Тимошенко. Я думаю, в цьому матчі вона наочно продемонструвала, чому є одним з кращих голкіперів не лише в своїй віковій категорії, а загалом в жіночому ватерполо України. І я думаю, що на цьому більше розмов довкола голкіпера київської команди ніяких не може питань бути. Ну а львів'янкам можна побажати, щоб вони все ж таки, як кажуть, зрозуміли, що, по-перше, водне поло – це лише гра, і все, що не вбиває, робить нас сильнішими. Так само і тут потрібно правильно проаналізувати цей матч, зробити відповідні висновки, ну і багато-багато працювати, аби зростати. Не забуваємо, що команда «Динамо Амазонки» практично лише перший сезон свій існує, тому вихід в фінал Кубка України – це вже непоганий результат. Плюс команда цього року виграла бронзові медалі чемпіонату. Тож потрібно працювати, і ми віримо в те, що наші «Динамо Амазонки» вже в найближчий період часу будуть не лише давати бій своїм суперницям, адже крім Києва є ще хороші команди в Донецькій області, в Дніпрі, команда Харківської області. Тож нові перемоги «Динамо Амазонок» обов'язково будуть. Ну, а зараз ми всі підтримуємо наші Збройні Сили. Дякуємо дівчатам за гру і слава Україні, слава героям!